Вітаю всіх на моєму каналі. Завітала я в АТБ. Сьогодні подивимося з вами актуальні ціни та знижки на молочну продукцію, борошно, курячі яйця, овочі, фрукти та інше. Сьогодні 14 грудня. Розпочнемо огляд з яєць. Спочатку ті, що можна придбати поштучно, 5 гривень 88 копійок. Квочка один десяток 70 гривень, 6% знижка. Квочка домашня 72 гривні, теж знижка 10%. Від своєї лінії 67 гривень, теж знижка 10%. Вища категорія від своєї лінії 71 гривня 30 копійок. Далі йде полтавське куряче яйце 71 гривня 70 копійок, 9% знижка. І ясен світ 70 гривень. Ось такі ціни на сьогодні на курячі яйця. А далі з вами подивимося на овочі та фрукти. Банани 57 гривень. Помела перший гатунок 80, 6% знижка. Помела червона 100 гривень. Клементинки мандаринки 78 гривень. Мандарини 78, ківі 75, 6% знижка. Гранат 99. Далі в нас хурма 100 гривень, 9% знижка. Груша фасована 48 гривень. Тобто 4 штуки в упаковці, ціна її 48 гривень. Груша перший гатунок 60 гривень і другий гатунок 37 гривень. Яблучко сортове 32 гривні 95 копійок. Яблуко українське в сіточках 29, гало яблуко 32 гривні 95 копійок. Томати коктейльні 160, але це не коктейльні, тепличні, далі скажу вам. Часник перший гатунок 125 зі знижкою. Купувала непоганий часник. Огірок 100 гривень, 9% знижка, редька біла 40 гривень. Сьогодні вона дуже велика, маленької не було. Капуста рання 46, капуста савойська 48 гривень зі знижкою. Капусточка пекінська 49,50, цибулька червона 29, біла цибуля 16 гривень.
Цибуля ріпчаста 19 фасована йде в сіточках. Морква не мита 25,90, тобто 26 гривень. Морква мита 32 гривні 95 копійок. І морква фасована 42 гривні. На картоплю цінника не бачу, потім вам скажу. Картопля фасована 100 гривень за 2 кілограма. І ще картопля фасована 36 за 1 кілограм іде в сіточки. Капусточку скажу вам далі вже. Батернат гарбуз 20 гривень 90 копійок. І гарбуз Хоккайдо 29,95, 30 гривень. Картопля мита 38 гривень 60 копійок. Картопля перший гатунок 27,95, 28 гривень. Бурячок 18,50. Цибуля ріпчаста 12,95, 13 гривень. Капусточка цвітна вже 115. Капуста перший гатунок 32 гривні 90 копійок. Огірок тепличний 120. Корінь імбіря 210. Томати тепличні 95% знижка. Томати кумата 115. І перець солодкий червоний 157 гривень. Далі у нас яблучко Голден 34 гривні. Фуджі яблуко 36,95. Чемпіон теж 36,95. Яблуко Red Chief 40 гривень. Яблуко зелене 36 гривень 95 копійок. Хурма піраміда 110 гривень. Світі 115. Грейпфрут 62 гривні 95 копійок, 10% знижка. Апельсини 65.
Мандаринки 78, якісь нові з'явились мандаринки. Мандарин 78, 9% знижка. Лимон Майер 53 гривні, 11% знижка. І там далі лимон, перший гатунок 69 гривень. Ось такі ціни на овочі та фрукти. А далі з вами подивимося на вершкове масло, яке є зі знижкою, але знижка тільки на масло ось таке шоколадне, злагода, 180 грамів, 62%, 61 гривня 70 копійок. І знижка є ще на маргарин від своєї лінії вершковий 500 грамів 42 гривні. І суміш тульчинка, рослинна молочна, вага його 400 грамів 67, теж зі знижкою. А далі покажу вам масло, яке є найдешевшим серед усіх, навіть без знижки. Це масло від своєї лінії 180 грамів. Ось воно. Ціною 77 гривень. Зараз вам покажу його поближче. 73%. І далі за ціною йде масло фірма 180 грамів, 89 гривень 90 копійок. А саме найдорожче масло – це масло від Deluxe Foods 200 грамів, 82% жиру, коштує воно аж 150 гривень. А далі з вами подивимося на молочні продукти, на сметану, молоко, йогурт. Молоко від своєї лінії 1%, 34 гривні 50 копійок. Далі у нас іде молоко яготинське, 2,6%, 900 мл, 40 гривень 30 копійок. Просто наше молоко, 1% жиру, 42 гривні 30 копійок. Так, тепер сметанка Мілкін, 21%, 400 грамів, ціна сметанки 36,50. Пряжена сметана Злагода, 10%, 350 грамів, 37,70. І від своєї лінії сметана 15%, 400 грамів, 35,50.
Мілкін 15%, 350 грамів, 34,90. І сметана Малокія 15%, 300 грамів, 36 гривень. Подивимося знижки, які є на сир кисломолочний, ось український, 5%, 300 грамів, 56,80. І ще є знижка на сир безлактозний український, 5%, 62 гривні 90 копійок. Далі йде йогурт Дольче з різними смаками, 280 грамів, 31 гривня 90 копійок. В одну ціну йдуть. Далі в нас Активія з різними смаками, 290 грамів, 20 гривень. І банан ківі теж 290 грамів, 21 гривня. Сироп Чудо взбитий з різними смаками, вага 100 грамів, 16 гривень 40 копійок. Кефір яготинський 2,5%, 900 мл, 42 гривні 60 копійок. Злагода кефір 3,2%, 900 мл, 47 гривень. Цукор, розумний вибір. І надалі залишається зі знижкою 29 гривень 90 копійок. А тепер поглянемо на борошно. Хуторок, вага 1 кг, 25 гривень. Далі йде кіло 800, 44,80. І 5 кг хуторок 125. Далі йде Дніпромлин, кіло 800, 45 гривень. 5 кілограмів 119. І залишилось у нас розумний вибір. 1 кілограм 18,50, 2 кілограма 37 гривень 90 копійок і 5 кілограмів борошна від розумного вибору 89 гривень. Розкуповується першим. Ось такі ціни на сьогодні. Всім дякую за перегляд. Бережіть себе, усім до нових зустрічей!